Всім привіт! Коротеньке відео Opel Astra H, німецька. В принципі, в непоганій комплектації, досить таки в гарному стані. Значить, сьомий рік, один і шість, має цікавий пробіг сто сорок вісім тисяч кілометрів. Я покажу відразу він код для скептиків, будь ласка, друзі, робіть скрін, переглядайте. Якщо вам цікаво, можете перевірити CarVertical, бази всякі там туди-сюди. А, салон в досить непоганому стані, покажу потертість на водійському сидінні. Значить, сьомий рік, має два ключі, має сервісну історію, частково вона записана в сервісній, частково наклеєна під капотом, один і шість бензин, автоматичний клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, автозатемнення внутрішнього зеркала, шість подушок Airbag, шкіряне кермо, круїз-контроль, мультикермо, два ключі, я вже сказав, такі структурні диски під легкосплавні, передня гума всесезонка, задня теж всесезонка, чотири сезони. Не хімчищена, але в принципі хімчистки, я вважаю, вона і не потребує. Не бачу сенсу тут щось перехімчищувати, нормальна чиста автівка. Е, так, вона зараз брудна, друзі, але погода не дозволяє. Нема сенсу, тому що поки доїдеш з мийки назад, то буде знову такий самий бруд. Так, е, що по ній треба ще зробити? Заправимо ми ще клімат-контроль, тому що слабенький тиск фріону. Е, запаска лежить, все на місці, все добренько. А фарбованих елементів. Сьомий рік автомобіль, фарбовані елементи. Задня кришка фарбована, косметика, двері косметика, задня арка, оця частина, вона була прим'ята, збита, тут є шпаклівка. Кажу зразу, оцей елемент частково є шпаклівка. Це з мінусів, з нюансів. Так, з нюансів. Трошки потерте сидіння тут. Ну, це важка або людина, або просто джинс, чи ще щось таке потерли. Карта тут, в принципі, все гарно. Кермо теж трішечки витерте. Я показую, як є, щоб ви бачили. Тут все гарно, карта гарна, сидіння тут хороше. Під капотом вона теж адекватна досить. Олива тут була не так давно замінена, не бачу сенсу зараз найближчих п'ять тисяч замінювати. По ходовій автомобіль адекватний. Датчик світла, датчик дощу. Олива сто сорок шість мінялася в одинадцятому місяці двадцять другому році. Антифриз чистенький. Двигун легка потнічка, не мито, нічого ніхто не робив. Працює він адекватно, гарно. А К Б тут замінений, свіженький стоїть, бо він тут сідав, вирубався. Ну так, не ржава під капотом, в принципі, болти, як ви бачите, для німецького автомобіля досить в гарному стані. Наклеєчки джі ем на фарах позберігалися також з сьомого року. Ну, якщо вона вам цікава, то вона коштує, друзі, п'ять дев'ятсот з сертифікатом. Вона в місті Рівному, до Пасхи вона до Києва не переїде, хіба за додаткову плату. Якщо цікаво, приїдьте, подивіться, реально живий Opel, не без нюансів, це не новий автомобіль, тріщина є на стопові.
З вкладень, які потребує. сто п'ятнадцять тисяч, до речі, була заміна ГРМ. Захочете або реставрація заднього стопа, або його заміна. На даний момент колодки. Колодка тут ще є тисяч, тут диск хороший, колодка ще є на тисяч двадцять. Тут передній диск взагалі гарний. Колодка, колодка фактично нуль. Гума тут теж чотири сезони. Бачите, four season фактично нуль. Ну, така автівочка. Тут накладочка у нас якась трошки як не в колір, не знаю, можливо, її треба перефарбувати. В загальному вона на хромі. Ну, якщо цікаво, наберіть, приїдьте, заберіть реально живий Opel п'ять дев'ятсот, знаходиться в Рівному, сьомий рік. Дешевше поки ні. Ну, от така автівка. Цікаво, телефон в описі до відео. За адекватні гроші, або, може, не адекватні для когось, Opel Astra з адекватним ще пробігом. Ще побігає живенька. Телефонуйте.